Друзі, всім привіт! Маю в користуванні ось такий стрічковий станок. Більше року вже користуюся і дещо можу про нього сказати. Дивіться, значить, зразу пробіжимося по недоліках і тому, що повилазило майже одразу. Недоліків як таких тут, в принципі, не так і багато на ту ціну. Але вал, ось вал в нього, він просто якби лоб, ось є тріщина. Це вал, на якому сидить шестерня одна і е, шківок привідний. Він в мене лоп буквально через, ну я не знаю, там на протязі місяця. Його я замінив, виточив я його сам. Ось купив такі вали, це шток до гідрообладнання, до гідроциліндрів. Я їх сам робив, декілька штук робив, тут е, щось вийшло, щось не вийшло. Ну, кінець кінців все ж таки я його зробив. Без токарного, без нічого. Все зробив, поставив. Все, з цим зрозуміло. Далі, циліндр. Циліндр теж він довго не вижив. Десь, я не знаю, можливо, через три місяці він взагалі остаточно вийшов з ладу, але е, сочилося практично з самого початку, ось тут було масло. Все було мокре. Я е, замінив прокладочки, не прокладки, а резинки всі замінив, розібрав його, замінив все, залив масло, прокачав, но щось він не працює так, як треба, він йде вже якось з ривками. Тому я його не став встановлювати. Зараз користуюся ось таким от методом. Просто підставляю сюди е, цей, ну, то, що мені там по висоті підходить, там більше, менше, вище. І все. А сам пропіл, він іде якби під власним навантаженням. Ось зараз вам покажу. Труба сорок на двадцять, стінка два міліметра. Ось так я його ставлю, він, в принципі, сам відрізає.
Все, все працює чітко. В принципі, я не знаю, кому швидко, кому помало, це таке вирішувати вам. Зараз вам покажу е, ось зварена конструкція у нас. Можете бачити, якщо, ну, здається, видно. Все, тут більше робити нічого не треба. Ось чим виграє цей станок проти різних там болгарок, монтажних пил е, по металу. Там, ну, монтажна пила іменно по металу, то вона буде якісніше. Звичайно, ну не то, щоб аж якісніше, але швидше буде різати. А от іменно ці всі на абразивній основі, всі вони будуть програвати, тому що в мене є стієчку, я собі робив з болгарки двісті тридцятої, неможливо працювати, потім заварювати всередині доводиться. Це все займає, доводити до розуму його, до ладу дуже довго, воно займає багато часу. Зараз оці внутрішні шви я не проварюю і е, цим самим виграю в якості, і взагалі воно має най... набагато більш естетичніший вигляд. Да, я програю в швидкості, тому що ріже він якби не дуже швидко, але тим не менш, хотілося б, звичайно, швидше, але тим не менш я маю якість. Так, ручечка ця ось, вона теж здохла практично одразу, я її переробив, зробив її металеву, вже можна сказати, навіки. Е, в принципі, що тут ще сказати? Лещата, вони, які були, такі вони є, вони люфтять, але, в принципі, на роботу особливо і не впливає. Ще е, різьба тут в мене злізувалася, тому що це якийсь сплав незрозумілий. Коротше, поставив наскрізь болт та і все. В принципі, питань немає. Підшипники рідні, ще нічого з ними не робив, нічого не замінював. Все, в принципі, якби тут більше я нічого з цим всім не робив. Чи рекомендував би я такий станочок до придбання? Так, звичайно. Тому що ціна, я навіть не впевнений, ціна не дуже висока, і я навіть не впевнений, що е, аналоги, їх там безліч цих аналогів. Я брав оцей і вийшов найдешевший. Е, дивився там е, теж на Ютубі є стосовно іменно цього станка е, відгуки, то кажуть, що в принципі там теж деякі моменти, в кого що полетіло, в когось одне, в когось інше. Ну, загалом користуватися можна.
Тому я би, звичайно, його радив, тому що ціна, якість, в принципі, відповідає. І я ним вже, чесно вам скажу, вже більше року я ним працюю. Вже більше десятка пилочок замінив, тому, як ви розумієте, об'єм вже добрий я ним обробив. Мені він, в принципі, все влаштовує. Я не знаю, що б тут можна сказати, що до нього треба щось допрацьовувати. Поки що працює все, якби, ну, хтось каже, що в них е, ця шестерня виходить з ладу. Да, там є зараз е, на коліщі, ну, це коліща, яке привідне, воно має трохи люфт туди-сюди. Але, ну, я поки що на це не звертаю уваги. Да, воно зношується відповідно. Там, я коли вскривав, тут є така бронзова стружка, ну не стружка, а, як можна сказати, забарвлення від бронзи в мастилі. І це зрозуміло, що воно зношується, ну, не знаю. Коли вже взагалі вийде з ладу, то тоді буду щось думати, міняти, не міняти, е- що там з ним робити. Поки що питань по цьому не виникає. Тому такий станок, я ж кажу, тоді, коли я його купував минулого року, зразу вам скажу, обійшовся він в мене вдома, ще плюс доставка. Десь двадцять тисяч дев'ятнадцять він коштував, доставка десь тисячу гривень обійшлася. Я не пам'ятаю, звідки я його замовляв, не суть важно. Зараз все одно ця інформація буде не актуальна. Ну, знайти такий можна. Тому, в принципі, ціна, якість відповідна. Я вважаю, що такий станочок, хто хоче займатися металом, то це дуже хороша штука, класний. Просто мені він, я ж кажу, подобається. Порівняно з болгаркою, по швидкості він, звичайно, програє, болгаркою бах-бах накрамсав, або навіть тою монтажкою дуже швидко. Але по якості тут це просто небо і земля.